Ну що ж, Москва під атакою, переговори в тупику, Буданов уже майже в Женеві, а гарантії безпеки під великим питанням. Про все це поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, прямий ефір одразу двох ютубів, двадцять четвертого каналу та ютуба пана Тараса Загороднього, політтехнолога, який разом з нами просто зараз. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Друзі, підпишіться, будь ласка, на наші ютуби, на ютуб пана Тараса, на ютуб двадцять четвертого, а також на мій ютуб Узлова Токс. В, в описі під цим відео є посилання на всі наші ютуби і ресурси. Не забудьте про курс пана Тараса «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту», який допоможе вам розпізнавати, коли вами маніпулюють, протидіяти цьому, а також досягати бажаних для себе результатів. І збір мій триває на Mitsubishi L двісті для сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Ми з вами неймовірні молодці, тому що за десять днів зібрали половину суми, і вже ми накопичили двісті тридцять шість тисяч необхідних із чотирьохсот вісімдесяти тисяч, які на загал нам треба для того, аби ця автівка опинилася в сто п'ятдесят п'яту О М Б Р, яка захищає наші землі на Покровському напрямку. Кожна ваша гривня цінна, емоційна і важлива. А якщо ви донатите від двохсот гривень плюс, то це дає вам можливість виграти шістнадцятий айфон. Ну а нашим бійцям можливість отримати цю автівку пошвидше, бо бачимо, що Путін зупинятися не планує. Пане Тарасе, дуже вчора Сережа Собянін з обіду, мер е, Московії, якось істерив, казав, щось на нього летить, і збивав, збивав своїми дописами безпілотники. То один безпілотник, то шість, то сім, то ще один, то, то цей. Все вони, звісно, знищили, але чогось спеціалісти екстрених служб працювали на місці падіння, ну, звісно, чого, як вони кажуть, уламків. У них завжди не дрони, а дрони-уламки летять. Між тим, Міністерство відбитих Російської Федерації звітувало про те, що напередодні лише з період з восьмої до одинадцятої М С К знищено і перехоплено нібито п'ятдесят українських безпілотників, Брянська, Калузька, Тульська, Рязанська області, а також Московщина, Московський регіон і безпосередньо сама Москва. Вони кажуть про один, але Собянін казав про набагато більшу кількість. Крім того, влада Білгородської області, де і так ні світла, ні тепла, нічого, жалілася, що регіон був під масованим ракетним обстрілом, як вони артикулювали, зі сторони В С У. Губернатор Гладков розповідав, що серйозні ушкодження нанесені об'єктам енергетичної інфраструктури, а Пепел Білгород писав, що пепел знов везде і прилетіло по Білгородській ТЕЦ. Ну, Білгородщина уже просто звично, як для нас, але все одно, наскільки це добре. І Москва. Ось, будь ласка, ці атаки посилюють нашу переговорну позицію. Я так хочу трактувати, чи як?
Ні, ну зрозуміло, що Собянін говорить інше, все інше, а то інше. Ну не встигли вони узгодити, що брехати. Знаєте, це ж коли ти брешеш, коли ти брешеш, завжди важко тримати в голові, що ти брехав, коли ти брехав. Це якось, знаєте, рахували, скільки вже за даними російського генерального штабу знищено українських літаків, установок ер ес зе о і танків. Ну, знаєте, я так підозрюю, що навіть у Сполучених Штатів Америки у Пентагону стільки немає літаків, ну, в робочому стані, якщо можна подивитися. А так, ну, Результати на ліце, як говорять, люблять говорити за, на, за поребриком. Тобто, якщо все збили, то чого, як ви правильно зауважили, там швидкі щось бігали, щось шукали, когось шукали. І результат – це коли є конкретні блекаути в конкретних областях Росії, так, можна побачити, можна побачити, як воно в дійсності відбувається. Що, що робиться? Ну, я думаю, що це продовження стратегії атаки по енергетичній інфраструктурі росіян, так, для того, щоб підбиратися в тому числі до Москви. І, ну, і так далі, тому що це ж єдина енергосистема. Ну, те, що Білгород і інші регіони, ну, це теж, знаєте, такий знак для багатьох губернаторів російських, що Москва тебе кине у будь-який момент, так? Що ніхто тебе, в принципі, розгрібати всі проблеми будеш сам. Тобто Москва тебе втравила в історію з війною, а якщо до тебе прийдуть же українці питати, що, де, як і чому ти ще тут знаходишся живий, то ніхто захищати не буде. Це дуже добре в дійсності розхитування ситуації всередині безпосередньо владної вертикалі. Я десь читав теж в російських пабліках, що після того, як ледь не добили цього заступника, першого заступника ГРУ, так, щось неспокійно стало в ГРУ, знаєте, щось вони так почали нервувати, щось вони на це не підписувались, що СБУшники будуть приходити їх бити, вбивати безпосередньо в Москві. От, до, до коханки нормально не, не сходиш, <laughs> як, як, як це Алєксєєв куди там ходив і так далі. От так що це, це дуже добре, що воно всередині відбувається. Чи є це переговорний процес? Так це і є переговори. Бо реальні переговори відбуваються, коли Україна переносить війну на територію Російської Федерації, тому що виграти в цій війні можливо виключно асиметричним способом, а перенесення війни на територію Росії. Ну і звичайно, що демонстрація того, що е, ніхто нікого е, буде і да, буде і далі прилітати, як би вони цього не хотіли.
Буде, буде і Путін захистити це все вже не може. А коли будуть ще й прилітати і ракети, і дрони, то тоді в них буде просто тупик в усьому.
Ну, прилітають, тільки не в тій кількості, які потрібно нам. Ну, працюють люди, працюють.
Працюють. Ну, бачите, Зеленський же ще підтвердив під час спілкування з журналістами в Мюнхені, що росіяни теж бомблять і лінії виробництва тих же «Фламінго».
Ну, так це знову-таки питання до організації військової економіки. Ну, дивіться, о, Кількість цехів заздалегідь повинна бути побудована така кількість, щоб і в таких місцях, щоб росіяни не могли їх не могли їх всі одночасно знищити. Як це було під час, наприклад, Другої світової війни в Сполучених Штатах Америки, як це було у Великобританії і так далі. Там же будувалася купа додаткових приміщень для того, щоб масштабувати виробництво. Це, це означає, це організація фінансування в першу чергу з боку банківської системи нашої, фінанс... страхування військових ризиків повинно бути організовано, ну і відповідна, відповідна експорт зброї, щоб були гроші для того, щоб можна було відновити виробництво швидко, так, завести обладнання додатково. Ну тоді цехів повинна додатково побудована не один, наприклад, а одразу ж п'ять, тому що це неможливо буде все знищити в різних місцях, під різними, під землею шукати. Якщо немає приміщень, хоча вони є в нашій державі ще з радянських часів, то робити під землею. Ну так, це робота така, тому що це організація військової економіки. Ну а я, а як німці у Другу світову війну будували, наштампували купу ФАУ, літаків а, і, а, і, наприклад, як його, танків більше, ніж от в сорок четвертому році, більше, ніж в сорок третьому, незважаючи на просто тотальне бомбардування, тотальне бомбардування американцями та британцями. Ну, тому що під землею були, тому що постійно будували навіть макети окремих заводів, щоб бомбардували на їх і так далі. Ну, тому що працювали над цим. Так і у нас це повинно робитися.
Дивіться, Зеленський багато чого із ким говорив про спільне оборонне виробництво, зокрема і на полях Мюнхена. Ну, ви кажете, що ми маємо зосереджуватися на власному виробництві. Я так бачу, що це дійсно буде ефективніше, бо он The Guardian пише, що в Великій Британії на шість місяців затримується запуск оборонного заводу, який має виробляти боєприпаси для України. Йдеться про завод компанії B A E Systems в Ласкоді, Уельс, на якому в квітні дві тисячі двадцять четвертого року стався вибух. Очікували, що запуск заводу дозволить збільшити британські потужності з виробництва артилерійських снарядів ста п'ятдесятип'ятиміліметрового калібру в шістнадцять разів порівняно з дві тисячі двадцять третім роком і наростити постачання боєприпасів в Україну. Виробництво мало розпочати влітку дві тисячі двадцять п'ятого, але завод досі не відкритий, з'ясувала The Guardian. В компанії підтвердили цей факт, пояснивши затримку рішенням, яке ухвалили дві тисячі двадцять п'ятого року подвоїти потужності заводу. І що там воно ніяк. А ну а, а чого так відбувається? В них ще ж гроші є, ми завжди говоримо з вами, що Що, що торпедує?
А я завжди говорю, що імпортна зброя – це таке. Тому що нікого більше не, не хвилює. Що думаєте, проблеми нашої країни хвилюють виключно нас.
Вони там щось не поспішають, чи щось будуть робити. Абсолютно неадекватний контррозвідувальний режим, коли можна, коли можна, я бачив <laughs> десь там історію, по-моєму, в Британії увірвалися на територію бази, військо, ну, військової бази якась група людей, які протестували, ну, начебто проти Ізраїлю, так? Просто увірвалися на територію бази, як у себе вдома. І, вибачте, будь ласка, їх посадили на пожиттєво, там, да, стріляти почали чи не стріляти не почали. Так росіяни, он там вибухи відбуваються, так росіяни просто нищать заводи. Ну, тому що вони досі живуть в режимі, що начебто нічого не відбувається в їхній країні. Це стосується Європейського Союзу і так і інших за кордоном ем, людей. Тому що вони думають, ну нічого ж не відбувається, це війна у нас іде, а не у них. Так що так, так що так це, так це побудовано. Ну, на жаль. І тому це, це що виробництво повинно бути в першу чергу у нас. Тому що воно повинно бути тут, в нашій державі. Ти знаєш, що це швидше треба робити, будувати швидше, концентрувати ресурс там, де потрібно, щоб нам потім не... Ви ж повинні розуміти, вони ж можуть ще побудувати цей завод, сказати, ой, а ви знаєте, а у нас тут контракт, наприклад, з іншою країною, а вас ми ставимо в іншу чергу. Ну, тому що ви не в пріоритеті. Ну, так побудоване життя, тому що це наші люди гинуть, і, е, і наші міста руйнуються. От на чому ми повинні концентруватися. А так, звичайно, за залишковим принципом будуть. Вони зараз витягнуть наші технології, потім будуть, будуть продавати їх за кордон, а от, тому що там дорожче, скажуть, ну вибачте, у нас тут не виходить для вас. Ну, обіцяли. Ну, так Будапештський меморандум теж нам підписував, ми все вже це бачили.
Зараз про Будапештський поговоримо пізніше, але поки ми про оборонні заводи, є інша новина. А, як на мене, це показник хороший, а чого зараз допоможете мені розібратися. Російський завод, що будував військові літаки, показав збитки в десятки мільйонів доларів, десятки мільйонів. Йдеться про Таганрозький авіаційний науково-технічний комплекс імені Берієва, а по якому теж, до речі, були атаки в свого часу. У дві тисячі двадцять п'ятому році він отримав чистий збиток у понад п'ять мільярдів рублів, це шістдесят п'ять мільйонів доларів, проти прибутку в один і дев'ятнадцять мільярдів рублів, п'ятнадцять мільйонів доларів в дві тисячі двадцять четвертому. Доходи компанії зменшилися у три і вісім рази, собівартість скоротилась в два з половиною рази а, і становила три і п'ятдесят шість мільярдів рублів. Валовий прибуток упав у двадцять три і шість рази, збиток від реалізації сягнув один і двадцять чотири мільярдів рублів, це шістнадцять мільйонів доларів. А саме цей е, завод Берієва є одним з провідних авіабудівних підприємств Р Ф, що спеціалізується на високотехнологічних літаках і програмах модернізації. А про що говорить ця тенденція, враховуючи, що Путін же всю економіку перевів на військові рейки, все поставив на В П К, а В П К якось шкультигає в економічному плані?
Ну, це як з цими з генералами, да? Вони ж не очікували, що е, їх будуть мочити. Такі, такі росіяни не очікували, що в Таганрог буде прилітати. Так? Ну, спочатку СБУшники там попрацювали, там ракети по, по, поприлітали, потім е, ССО попрацювало. А от щось одразу ж сумно стало цьому заводу. Це ж під, це ж на березі цього Азовського моря. Ну, слухайте, якщо вже за дві тисячі кілометрів прилітають, е, прилітають дрони, б'ють ен пе зе, то, звичайно, що росіяни не очікували, що е, от саме такі заводи будуть під ударами. Вони ж налаштовувалися на таку е, швидку війну, два-три дні, а потім парад на Хрещатику. А тут виявилося, що і не два-три дні, а вже більше чотирьох років. І Україна озброюється, починає бити по таких заводах. Там починаються проблеми, в тому числі, наприклад, вони ж не можуть відновити швидко, наприклад, обладнання завести. Там же обладнання, я впевнений, що з радянських часів <laughs> знаходиться, бо те, що вони, те, що вони навезли, наприклад, ще там, там, ще, там до двадцять другого року. А обладнання, як, як ти віднов, відновлювати будеш високотехнологічно? У нас, слава Богу, з цим проблем немає, вони є. Далі, я думаю, що проблеми стаю, настають вже з комплектуючими, тому що теж не так швидко можна це відновити, тому що українці ж б'ють по, по ланцюгах. По ланцюгах, якщо ви бачите, підніміть статистику за минулий рік, були удари по заводах, так, які виробляють частково якісь компоненти. Якщо ти вибиваєш один компонент, ну просто зупиняється виробництво, бо неможливо його, його, його відновити. Ну і багато чого іншого. Так що ці процеси йдуть, і, звичайно, що починаються збитки. Ну, то росіяни ж перше ж самі ж визнають, що вперше в їхній історії їхня територія стала їхньою проблемою. Вони не можуть її захистити. Чи то там Собянін, там, чи руками, чи іншими частинами тіла там махає, щоб відігнати дрони в Москві. Да? Що думаєте, вони уявляли, що Москву будуть бомбардувати? Та ви що, якби їм розказали, що Москву будуть бомбардувати, вони навіть не думали. Там, знаєте, що <laughs> інша історія. Там же ж працює стара добра корупція російська. Вони багато чого витрачали грошей на будівництво, наприклад, об'єктів інфраструктури, із розрахунку, що ніхто не посміє би бомбардувати Росію. От пам'ятаєте, теж, по-моєму, СБУшники влупили по цьому сховищу боєприпасів. Там були, по-моєму, міни, як для мінометів і все інше. Був такий вибух, що дуже схожий був на такий міні-ядерний вибух в Тульській області. А чого? А тому, що генерали, е, як, ну, будемо будувати сховище, так? За старою звичкою стирили половину. Ну, якщо це, це, це в кращому випадку, це в Україні п'ятдесят до п'ятдесяти відсотків, там всі сімдесят ідуть відсотків.
Чому? Вони думали, ну досить просто думали. Говорять, ну добре, ну якщо ми стиримо там, наприклад, сімдесят відсотків, а хто це буде перевіряти, як воно буде працювати? Ну от українці і перевіряють, як і з тим заводом, який в Таганрозі знаходиться, ну прямо під кордоном з Україною. Це ж, я ж говорю, це ж берег Азовського моря, поки що Росії. Так що так, так, так воно працює.
Будемо перевіряти і далі, і бомбардувати. Більше двох тисяч людей з нами на Ютубі двадцять четвертого, більше тисячі людей на Ютубі пана Тараса. Друзі, дякую вам за активність. Підпишіться, будь ласка, на наші ресурси, коментарі, лайки ваші, все це теж, звісно, вітається. Про Будапештський меморандум згадав президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю виданню «Політико», висловлюючись якраз таки щодо гарантій безпеки. Громадяни України хочуть бачити, якими саме вони будуть, оскільки підписаний в дев'яностих роках Будапештський меморандум не врятував від російського вторгнення, нагадав Зеленський, раптом хто ще підзабув за кордоном, і зауважив, що Україна віддала ядерну зброю та літаки в обмін на гарантії безпеки. Але коли стався напад Росії, ніхто не врятував її незалежність. Вони нікому не довіряють, тому що у нас був Будапештський меморандум. Ми все віддали, а отримали, власне, нічого. А тепер Зеленський наголосив, що так виходить, що наші американські друзі підготували гарантії безпеки, але сказали, дивіться, спочатку обміняйте території чи щось таке, а потім гарантії безпеки. А Зеленський думає, як і ми, що спочатку гарантії безпеки, бо, по-друге, це не означає, що ми віддамо свої території, бо це різне питання. Ну і по-перше, а що це взагалі за торги зі сторони Сполучених Штатів? Ось воно підтверджується те, про що мені казав і наш колега-ведучий Даніель, про що говорили генерали і чиновники на полях Мюнхенської безпекової конференції. А що це дійсно таке? Як це? Що це ми маємо віддати території в обмін на якісь ефемерні гарантії безпеки, які ще до того моменту навіть не будуть підписані? Як це має працювати?
Ні, ну це, дивіться, переговори – це завжди торги. Кожна країна не хоче брати на себе жодної відповідальності, перекинути, знаєте, як це, знаєте, такий, приватизувати прибутки і націоналізувати збитки. Тобто всі збитки перекинути на візаві. Ну, не слід думати, що це щось таке, знаєте, надзвичайно велике. Ну, це нормальні торги, вони не хочуть брати на себе відповідальності. Ну, так Україна, нагадую про Будапештський меморандум, до речі, дуже правильно. А чому? Тому що, як би от не ставилися до республіканців, республіканці вважають, що Будапештський меморандум, зважаючи на те, що підписували демократи, в республіканській партії позиція стосовно того, що це е, обов'язковий документ. Про це часто говорить, ну, в середовищі, є навіть відео, де знаєте, хто говорить, що ми повинні захищати Україну, е, тому що підписували Будапештський меморандум. Здогадайтеся з двох разів.
Угу. То...
Пан Рубіо.
Угу, угу.
Пан Рубіо, да, і багато республіканців вважають, що це обов'язково з них. Те, що ми нагадуємо, нагадуємо про Будапештський меморандум, а, а, а їм неприємна згадка, згадка взагалі Сполученим Штатам Америки про Будапештський меморандум. Тому що це, дивіться, це може і не такий необов'язковий документ, так, Але, от знаєте, є таке поняття понятійка. От о, ну, в нашому бізнес-середовищі є таке поняття понятійка.
Угу.
Да?
Угу.
Тобто ти на, ну, якщо ти не виконуєш зобов'язання, так, то ти, ну, втрачаєш авторитет. Оце така понятійка, і США розуміють це, і тому вони завжди намагаються на це не згадувати.
Угу.
Правильно, нагадали, так. <laughs> Можна ще цитату Рубіо знайти в інтернеті, де він це говорив. До речі, про це, це сенатор Круз говорив, я бачив особисто. Я от чув від людей, які були, спілкувалися тоді з республіканською партією, які, ну, були в США, наприклад, коли обирався Трамп, там чітко говорилося, що це наше зобов'язання, тому що українці виконали свої зобов'язання. Тобто ми дали ядерну зброю, а ми не дали, а ми не виконали свої обов'язки. Так що це правильно, що нагадується про Будапештський меморандум. Ну те, що хтось хоче, хтось туди не хоче і так далі. Ну це нормально, це нормальна ситуація, йдуть торги. Ну пам'ятаєте з цим, як там нам приносили документи, от ви п'ятсот мільярдів, ви нам винні, так? Ну це, це ж нормальні наїзди, нормально, це слід сприймати як нормальні торги. Тут питання в тому, що не слід одразу ж падати на п'яту точку е, перед будь-ким, навіть якщо це Сполучені Штати Америки і Є С, і кричати: ой-ой-ой, ми зараз це будемо виконувати. Ніхто нічого виконувати не збирається. А в даному випадку будуть торги, це демонстрація сили теж з боку України. А, от, а, і те, що вимагати правильно, правильно вимагати, підписуйте і, і підкріплюйте конкретикою, краще томагавками наперед. Е, знаєте, в, в, вранці, вранці гроші, так, ввечері стільці. Так що це правильний підхід. Те, що будуть десь петляти хтось, ну будуть петляти. Ну нехай, це, ну, це нормально, це нормальні торги. Слід звикати виборювати своє місце в цьому світі і вигризати своє місце, тому що по-іншому це не працює. Те, що там хтось буде щось говорити, ну так у Зеленського вже є залізобетонна, залізобетонна обіцянка. Я не можу. Треба, що треба зробити? Треба порадитись з народом. А порадитись з народом – це референдум. Ну, от. У нас, правда, катають істерика стосовно цього референдуму. Я говорю, да заспокойтеся, ніхто цей референдум проводити не збирається. Це такий дипломатичний захист від того, щоб нам не компостували мозок. І далі, хто вам сказав, що народ України, якщо теоретично буде проведений референдум, підтримується?
Ну і взагалі ми ж теж кажемо, вибори і референдум лише, лише якщо Штати забезпечать безпеку.
Так, спочатку, спочатку, да, спочатку покажіть, які ви круті пацани, тому що ми, ми в цьому не сумніваємось, звичайно, не сумніваємось, як увесь світ не сумнівається. Так, але хотіли бачити конкретику в реалізації на конкретному праві. Якщо ні, якщо ні, то давайте тоді томагавки і згадуємо про Будапештський меморандум, який ви все ж таки підписали. Тому що чим цінний Будапештський меморандум? Знаєте чим?
Mm.
Тому що там є підпис президента Сполучених Штатів Америки. Конкретно. Неважливо, там Клінтона, не Клінтона, іншого. Це документ, так, є, на якому є якийсь підпис голови держави. Це важливо в, в дійсності річі. Тому, звичайно, що вони намагаються це не згадувати. Я десь, до речі, щось бачив новину, що навіть з сайту Білого дому чогось зникла цей Будапештський меморандум, чи щось таке була там історія. От це ще раз показують, що американці розуміють, що це діючий документ. І вони намагаються про це завжди не згадувати, тому що вони розуміють, що це якраз підкреслення а, їхній, а, їхній спроможності виконувати обіцянки.
От і наш глядач Ігор Одеси теж пише, що, до речі, Будапештський меморандум зник з президентського сайту США. А отак теж він помітив.
А це, це добре, це добра ознака, знаєте, це добра ознака, значить вони озна... вони дивіться, як би не було важливо для них, вони б це не намагалися забути. Вони знають, вони знають, що це документ, вони знають, що це документ, і це означає, що е, ні, давайте, ви у себе можете підтирати все, що завгодно, наші архіви не горять, у нас, у нас, у нас є відеодокази, де, де президент Клінтон от, е, підписує документи в Будапешті, є фотографії, все інше, так що не треба з нами теж так розводити. Ну, ну, бувають такі історії. Це, це нормально, коли е, країни не хочуть нести відповідальності за те, що вони е, підписували. Але це ж не означає, що ми не повинні про це нагадувати.
Сьогодні під ранок українська делегація вирушила в Женеву, де сімнадцятого-вісімнадцятого лютого має відбутися новий раунд тристоронніх переговорів між Україною, США та Росією. Про це повідомив керівник Офісу президента Кирило Буданов. Опублікував фото з, бачимо, зі Скібіцьким, зокрема, з іншими учасниками делегації біля поїзда. На шляху до Женеви попереду наступний раунд перемовин. Дорогою з колегами будемо обговорювати уроки нашої історії, шукати правильні висновки. Інтереси України мають бути захищені. Ну, щодо уроків історії, да, від Мединського, очевидно, це послухаємо. А водночас російське видання ТАСС з посиланням на нібито західні джерела зазначає, що на перемовинах у Женеві ніколи не було і от знову може обговорюватися енергетичне перемир'я, яке не потрібне, звісно, Росії, але яке при цьому Швейцарія забезпечить безпечний, безпечний проліт. Очень жаль, яка вирушає оце щонайменше п'ятнадцять осіб, там Володька Мединський і Михайло Галузін, якого ми називаємо Галустян. Водночас повідомляє Інститут вивчення війни, що у росіян вимоги далі зростають, що їх не влаштує нічого, окрім русофобського уряду, який вони тут хочуть поставити, такі знову будуть на виборах Наполягати. Вадим Денисенко, політолог, каже, що зараз переговорний тупик, бо росіяни дістають дух Анкориджа. Судячи з усього, це пов'язано з кількома наступними речами. Відсутність можливості бажання у Трампа остаточно натиснути на Україну та Є С, бунт частини європейців, так би мовити, які починають рухатися в сторону затягування війни і відбудови власних В П К та армій, бажання завершити війну уже зараз. Також Денисенко каже, що заміна керівника переговорної групи від Росії – це не лише пониження статусу. Судячи з усього, новий раунд переговорів може бути знов про статус російської мови і церкви, і нам варто чекати нових інформаційних провокацій. Це не обов'язково, але існує висока вірогідність. Нинішня ситуація є патовою з переговорної точки зору, а тому, якщо не станеться чогось екстраординарного, то ці переговори приречені на провал. Але окремо наголошує Денисенко на економічній складовій. Російська економіка знаходиться перед кризовому стані, а не на грані колапсу чи дефолту. І дві тисячі двадцять шостий рік вони можуть пройти ще відносно спокійно.
Не знаю, щось я читав цей пост Вадима, у мене з ним творчі розбіжності, щось Вадим оптимістичніше пише, ніж сама російська преса всередині, всередині держави, причому яка підконтрольна. Я тому що металургам, нафтовикам і цим забудовникам, які бігають по пошуках бюджету і, знаєте, е- як його, банківському сектору, який стикається з величезними проблемою заборгованістю, щось якось так вони не так оптимістично дивляться. Я вважаю, що все залежить, по-перше, від України. А от від України, щоб зупинити в першу чергу експорт через порти Новоросійська та Балтійського моря, тому що ми бачимо, що європейці, як завжди, красиво розповіли, як вони підписують декларацію, а потім не в біса нічого не робиться. А так що так, те, що це переговори в тупіку, ну таке вам, що це двадцятого, двадцятого листопада сказав, що воно, що ця, що ця п'янка нічим не закінчиться. Неважливо, хто там приїжджає, Мединський, підвищення статусу, зниження статусу е- і так далі. Вони будуть говорити те, що, те, що, те, що написано в цих е- так званих стамбульських угодах, що і повинні бути вибори, тут і повернення легітимного президента, скоріш за все, мається на увазі.